Вітаю вас в Аврорі. Оглянемо акції, знижки, новинки. І так, дивіться, як рясно всипано оранжевими цінниками вітрина, розпродажі. І дивимося, що є. І так, зубна паста двадцять сім гривень, сто двадцять п'ять грам. Ось така паста Aquafresh, також сто двадцять п'ять грам, вісімдесят чотири гривні. Антипреспіранти Rexona вісімдесят вісім гривень, Фа сімдесят сім. Є різні аромати. Антипреспіранти чоловічі, ось такі, п'ятдесят сім гривень, п'ятдесят мілілітрів. Бальзам для гоління для чутливої шкіри сто мілілітрів, сто сімдесят дев'ять гривень. Набір для бриття три леза сто дев'ять гривень. Піна для гоління Нівея для чутливої шкіри вісімдесят вісім гривень двісті мілілітрів. Ось п'ятдесят дві гривні двісті мілілітрів. Є два варіанти. Акційні пропозиції на фарби для волосся двадцять дев'ять гривень Елітан, фарба палет шістдесят дві гривні, кольори є в асортименті. Гель для душу сорок чотири гривні чотириста мілілітрів, є різні. На акції пінка для очищення обличчя з фруктовими кислотами вісімдесят чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Гель-пілінг м'який від Доктор Санте двісті мілілітрів сімдесят дві гривні. Також є посуд. Запитували, чи є по акції. Так, багато сьогодні акційних пропозицій посуду. Зараз глянемо більш докладно. Салатник двадцять чотири гривні. Тарілка Люмінарк двадцять сантиметрів в діаметрі, ось такого приємного кольору, п'ятдесят дев'ять гривень, супова. Ваза для квітів скляна прозора п'ятдесят п'ять гривень. Кава Форт вісімдесят чотири гривні двісті двадцять п'ять грам. Любите смакувати насіння? Ось тут можете придбати тридцять чотири гривні сто вісімдесят грам. Панетон сто сорок дев'ять гривень п'ятсот грамовий. Набір цукерок шоколадних дванадцять гривень тридцять грам. Фломастери по акції двадцять дві гривні вісімнадцять кольорів. Також є за п'ять п'ятдесят фломастери шість кольорів. Ось такі набори фломастерів сорок чотири гривні. Подібні є у моїх діток, і ви знаєте, вони хорошенькі, гарно малюють. Оці конкретно я не пробувала купувати, але по знижці можна й взяти. Машинки іграшкова сто двадцять дев'ять гривень. І хочу звернути увагу, що це пластик, який розкладається. Ці машинки ось в такому пакуванні, прошу звернути увагу, вони виготовлені з безпечних матеріалів, розвивають моторику та організаційні навички. Ці машинки є в різному кольорі, також є менші, п'ятдесят п'ять гривень по акції.
вісімдесят вісім гривень букет штучних квітів, новинка. Ось такий цікавий букет, він не маленький, він досить високий, і такі букети є в різних кольорах. Є салатові, кремові, сині, білі, можна обрати, що подобається. Гляньте, яка краса. Це рушник великодній, вафельний, натуральний, бавовна, тридцять три на шістдесят сантиметрів його розмір і ціна двадцять дев'ять гривень. Рушнички вафельні ще є ось таким принтом, розмір їх дещо менший і ціну зараз глянемо. двадцять сім гривень ціна ось такого рушничка. Як бачите, принти є різноманітні, розмір тридцять на п'ятдесят. Ось такий лаконічний принт ще є в зелений горох на кремовому фоні. І ось такого плану принт. Кухонні аксесуари, силіконові лопатки, набір кулінарний. Ось такого плану двадцять дев'ять гривень, двадцять шість відсотків на нього сьогодні знижка. Лопатка кухонна, різні кольори є, ціна дев'ятнадцять гривень. Пензлик кулінарний, також дев'ятнадцять гривень. Килимки для випікання, дуже хороша акція, п'ятдесят дев'ять гривень, ціна, розмір тридцять на сорок. Хочу звернути увагу, що цей килимок також можна використовувати в духовці, випікати на ньому замість пергаментного бумаги. двісті сорок градусів він витримує. сто двадцять дев'ять гривень. Є ще й ось такий килимок, розмір його вже більший, шістдесят п'ять на сорок п'ять. Можна розкатувати на ньому також тісто, а з часом можна розділити його, це вже як лайфхак від мене. Ось так можна розрізати і використовувати форми для випікання. Форми силіконові для випікання двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Досить плотна ця форма і ціна її дев'яносто дев'ять гривень. Але є й акційні пропозиції. Давайте глянемо, що п'ятдесят дев'ять гривень. Форма силіконова для випічки, сніжинка. Ось ця форма вже з таких м'яких, які треба ставити на якусь підложку, на деко, бо інакше може деформуватися тісто. Ось акційна пропозиція тридцять дев'ять гривень, форма з ось таких шести сердечок. Кольори можна обрати. сорок чотири гривні, форма у вигляді серця. Бортики досить високі.
І ще одна акційна пропозиція шістдесят чотири гривні. Це мої фаворити. Ось такі шість кексів можна випікати. Дуже також вигідна форма. І знову ж таки тому, що центр буде пустий. Кольори форм можна обрати, які подобаються. І ще одна акція хороша, шістдесят дев'ять гривень. Ось такі форми для дев'яти кексів. Діаметр їх уже менший, ніж попередніх я показувала. І зразу в комплект до попередніх форм можна придбати за тридцять чотири гривні ось такі набори. Тут іде сто штук, паперові формочки, і є вони в різних кольорах. Рожеві, зелені, десь бачила, є ще й інші кольори, а це з принтом, і тут, напевно, ціна інша, сімдесят п'ять штук ось таких. Глянемо, ціна таких дешевше двадцять сім гривень. вісімдесят чотири гривні. Форма для випікання ось такого плану. До речі, я полюбляю форми, які всередині мають кільце. Це запорука того, що тісто завжди гарно пропікається і дуже гарно відстає від таких форм люба випічка. Ціну знижено на шумівку за дев'ятнадцять гривень. Сьогодні можна придбати вісімдесят вісім гривень ось така ложка. Це пластик, це не силикон. двадцять чотири гривні вінчик для збивання, силіконовий з металевою ручкою. дев'ятнадцять гривень є ще вінчик ось такої форми. У мене вдома є точно такий самий, і я можу його сміло рекомендувати. За ось такі великі гроші ви залишитесь задоволеними, гарантую. Моя суб'єктивна думка. Тут дуже плотний метал, нержавійка і ручка. Досить хороше зроблена, і дуже добре, що ось тут, тут є це металеве з'єднання, така пластинка, яка тримає ось ці всі прутики, і вінчик не розсипається. Ще одна акція сімдесят сім гривень, квадратна форма силіконова, дуже зручна, високі борти, і вона, знаєте, така тримає форму, не розлітається. тридцять дев'ять гривень форми силіконові для печива, а можна також використовувати і для льоду. Так роблю я. тридцять дев'ять гривень кошик пластиковий з ручкою. Дуже цікавий дизайн. І колір гарний, приємний. Це не чисто пудровий, а такий, знаєте, легенька кава з молоком колір. Можна прищепки зберігати, або й не тільки. Я зразу починаю придумувати, що би я тут могла зберігати. А я наперед вдячна вам за вподобайки, за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Желе дванадцять гривень вісімдесят грам. Є смаки різні.
Акція на кільця хрусткі сорок грам, ціна дев'ять гривень. Є також в іншому смаку, також дев'ять гривень. сорок сім гривень молоко згущене з цукром. Давайте глянемо склад. чотириста сорок грам в пакуванні і склад максимально приближу, можна прочитати. Але я точно знаю, що ось це молоко згущене, Полтавочка. Тут склад максимально хороший і натуральний. двісті дев'яносто грам в пакуванні. Ціна зараз глянемо, але звертаю увагу, склад: молоко коров'яче не збиране, цукор білий і, в принципі, все. Таке молоко треба брати. І ціна тридцять дев'ять гривень. сорок чотири гривні є ще й таке молоко двісті дев'яносто грам. Склад також хороший. Іриска в жестяній банці п'ятдесят п'ять гривень, триста сімдесят грам. двадцять дві гривні рулет бісквітний шоколадний сто тридцять грам. Хороша акція двадцять дві гривні рушник великодній. І є такі рушники в двох варіантах. Малюнок пропечатаний дуже добре, покажу ближче якість тканини. Досить він м'якенький, з цієї сторони абсолютно білий. Ось так камера гарно сфокусувалася, видно якість і шви. Новинка одинадцять гривень, кава натуральна мелена в пірамідці. Минулого разу я показувала вам каву, яка запарюється дуже цікавим методом. Зараз глянемо, можливо, вона ще є. Так, кілька пакетів ще є. Я вже дегустувала, відео на каналі є, можна глянути. І тепер з'явилися подібні, можливо, навіть і кращий варіант. Візьму кілька, скуштуємо і порівняємо. Акційна пропозиція капучино Якобс сто п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот грам. Економія одинадцять відсотків. Несквік, напій кавовий сорок чотири гривні сто сорок грам. Капучино є й інші, просто вони не на акції. Ось для прикладу ось таке капучино тридцять дев'ять гривень сто десять грам в пакуванні. Цикорій сто грам сорок чотири гривні. дев'яносто дев'ять гривень набір іграшковий, екопакування, кухня. Ось тут можна глянути, як вона виглядає. сорок чотири гривні картина на полотні. Готовий уже малюнок і є кілька різних варіантів. сорок чотири гривні також ось така картина. Новинки, аромалампи шістдесят чотири гривні, є також по сорок дев'ять.
п'ятдесят дев'ять гривень свічка в скляній коробці з кришечкою пластику, який розкладається. Багато є акцій в відділі для дітей, але знаю, що не всі полюбляють. Покажу кілька варіантів, а зніму окремим відео краще повністю асортимент дитячого відділу. дев'яносто дев'ять гривень іграшка музична, телефончик і світлом. Кольори таких телефончиків є різні. Рожевий, жовтий, бачила, ще був салатовий. дев'яносто дев'ять гривень літак-планер і заодно й творчий набір. Цей літак можна розфарбувати, в комплекті йдуть фарби, пензлик, ну і, звичайно ж, сам літак, яким можна побавитись. шістдесят чотири гривні набір іграшковий, чайний сервіз. тридцять чотири гривні супернабір. Дивіться, тут ідуть фломастери, пазлик і дивіться, опа, і це три картинки, які можна і розмалювати, і пограти з дитиною пазлик, і навіть з цієї сторони є малюнок. Я рахую, за тридцять чотири гривні набір для творчості просто прекрасний, треба брати. сорок чотири гривні пазли дитячі з Ева Піни. одинадцять гривень бумеранг. двадцять дев'ять гривень ручка гелева з ось таким цікавим декором. І це зразу й фонарик. Отак світиться. Вау! І ще й переливається. Клас. За двадцять дев'ять гривень три радості. На тобі ручка, на тобі цікавий елемент в декор і ще й фонарик. Ручка гелева гітара. Є різні кольори. дванадцять гривень ручка гелева з декором. Дивіться, які симпатичні кактуси. І не тільки. І дивіться тільки, і хочу показати вам, наскільки широкий асортимент ручок, олівців, як гелевих, так і кулькових. І можна обрати те, що вам сподобається. Вдячна вам, що були зі мною. Зустрінемося в наступних відео. Наперед дякую вам за вподобайки, за коментарі. Підписуйтесь на канал. І до зустрічі. Люблю, цілую, па!